Прийшов і мій час оновити собі автомобіль, як ви бачили вчора, Tesla Model 3 24-го року була виграна вчора на аукціоні за 17 450. Ну що ж, класна, крута виграшна ставка на літо в цей період, коли зараз відпустки багато хто бігає. Ціни непогано просіли, але при цьому на електрокари ціни піднялися, тому що суттєво українці почали більше для себе торгувати автомобілів через те, що з 26-го року повертається розмитнення на електромобілі. І враховуючи те, що буде 20% мита, 10 ПДВ, а при реєстрації потрібно буде сплатити ще 5% в пенсійний фонд, все разом виходить, складається 35%, буде здорожчання на такі автомобілі. Тому всі кинулися шукати для себе авто із США, саме електрокари, а я собі був подумав, а чим я не такий. Щоправда, я розглядав для себе тільки Tesla Model 3, адже я сам їжджу на трійці 21-го року, вона мені дуже подобається, це дуже класна машина, я взагалі задоволений, що вона мені попала. І можна було б оновити, взяти новеньку, там додавались нові функції, така непогана машина. Але я взагалі не очікував, що вона буде такого самого синього кольору, ще й з пошкодженням, так само в праве заднє крило. Ну це капець. Ну, знаєте, вчора, коли я вам знімав сторіс, а дивіться, ось синя трійка буде на аукціоні. Завуальовано кажу, в мене така чуйка, що вона буде моя. Блін, ви уявляєте, вона реально стала моєю. Ну, так видно, буває, це доля, як то кажуть. Ну що ж, будемо цілитися до 30 з ремонтом. Я думаю, що якщо попадемо, буде класний результат. А якщо і треба вам авто із США, телефонуйте.